Суд заарештував два будинки, авто і винний льох Добкіна. Печерський районний суд Києва наклав арешт на майно депутата від опозиційного блоку Михайла Добкіна. Про це зазначається в постанові суду. Зокрема, суд наклав арешт на два житлових будинки нардепа, два автомобілі Toyota Land Cruiser 2007 і 2013 років, а також земельну ділянку площею 00083 гектари винний льох. Нагадаємо, Добкіна підозрюють у зловживанні службовим становищем і сприяння шахрайству з метою заволодіння 78 гектар землі в Харкові вартістю понад 220 мільйонів гривень. Розслідування ведеться за Ч2СТ 28, Ч2СТ 364 Кримінального кодексу України, зловживання владою або службовим становищем, вчинене за попередньою змовою групою осіб. 15 липня Печерський районний суд Києва ухвалив взяти Добкіна під варту на 60 днів і встановив в якості альтернативи суму застави спочатку в 150 мільйонів ГРН, а пізніше скоротив її втричі. Застава за Добкіна внесли його однопартійці. За матеріалами сайту NewsGra.com.